Про відміну відстрочок та тотальну мобілізацію. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. Хочу сказати, що Т Ц К настирно, постійно від людей, які навіть мають право на відстрочку, які подали заяву, все одно вимагають проходження В Л К. Хоча це незаконно і не відповідає постановам Кабміну також. Так чому ж вони це роблять? А роблять вони це тому, щоб людей, у разі, якщо буде масова мобілізація тотальна об'явлена в Україні, можна було швидко мобілізувати. Хочу сказати, що вже неодноразово деякі депутати Верховної Ради заявляли, що у разі, якщо Росія об'явить мобілізацію, то в Україні будуть відмінені всі відстрочки і буде проведена тотальна мобілізація. Тому знайте, що якщо вам хочуть провести В Л К, це тільки для того, щоб мати можливість потім швиденько провести тотальну мобілізацію. І тут два виходи. Якщо людина після проходження В Л К буде мобілізована, то ви розумієте, що з нею буде. А якщо така людина відмовиться від мобілізації, то тоді вона стане суб'єктом переслідування по статті триста тридцять шість Кримінального кодексу. А там на хвилиночку відповідальність від трьох до шести, до п'яти років позбавлення волі. Тому знайте, що таке для вас буде це В Л К і що для вас може бути ця тотальна мобілізація. У разі потреби звертайтеся, контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.